Утенавент лібецушарин. Добрий вечір, дорогі глядачі на Клягі Маур ТВ. у минулі тижні у ЗМІ все знову повідомлялось про демонстрацію в Венесуелі. вчора, 6 травня 2014 року, радіо CRF1 повідомило, що організація з прав людини Human Rights Watch докоряє уряд Венесуели у порушенні прав людини проти демонстрантів опозиції як це вже було у повідомленні західних змі про Київ і про майдан, так і в повідомленнях про Венесуелу переважно повідомляється про опозицію Щоб як зрілому громадянину створити свою власну думку, завжди потрібні і голоси проти Тому ми сьогодні стосовно становища у Венесуелі даємо слово колишньому швейцарському послові Вальтеру Зутеру. Він багато років представляв Швейцарію у Венесуелі і сьогодні ще підтримує тісні контакти з Латинською Америкою. Сутербецайне зутер називає повідомленням про те, що відбувається в Венесуелі одностороннім і некоректним у змістовній дискусії з кореспондентом газети Такес Анцайґер, однієї з найбільших щоденних газет Швейцарії. А також в одному змістовному інтерв'ю з немейстрім комфортною щотижневою газетою Зайтфраген він вказує на вражаючу подібність із Києвом та Майданом коли було поставлене питання про порушення прав людини, зутер сказав. Якщо ці повідомлення правильні, вони звичайно підлягають осудженню. Але як вже було сказано, прокуратура викрила перевищення повноважень влади і тому відкрила судові процеси проти поліцейських, які цей повинно бути в правовій державі. Між іншим, насильницькими є перш за все, багато актів протестуючих студентів, що багаторазово доведено кадрами відеокамер замасковані, нападаючи на громадські будівлі, а також на медичні центри, зробуючи тисячі дерев. Щоб спорудити барикад і порушити рух громадського транспорту, усе це не має нічого спільного з мирними демократичними протестами. Далі зутер сказав Ясно, що опозиція отримала підтримку з США, ЗМІ у всьому світі повідомляли про порушення прав людини. Фактом є те, що з 35 убитих, які загинули на демонстраціях упродовж п'яти тижнів, у більшості доказово були прибічниками уряду. На питання, чи брали участь у цьому, і снайпери, Зутер відповів Так, це були так звані найманці, що мали завдання вбивати. Вони спочатку свідомо стріляли в опозицію, а потім, щоб підігріти атмосферу і сили безпеки. Таке відбулося вже в у 2002 році. У кінці інтерв'ю Зутеру було задане цікаве питання. Чому венесуельський президент Ніколас Мадуро вислав американських дипломатів? Відповіді анфортарафвідповіді Зутер на це було. Тому що співробітники посольства були викриті в тому, що вони мали регулярний контакт із готовими до насильства організаторами опозиції, які були винні в насильницьких зіткненнях. Всім відомо, що неурядові організації, покликані зміцнювати демократію, втручаються в ці процеси, керовані National Endowment for Democracy Net. Це американський фонд здаваною метою всесвітнього зміцнення демократії. Тут у кінцевому результаті через СРУ обговорюються засоби і передаються групам, які хочуть підірвати державну владу. У цьому вони були викриті і тому вислані. Ці особи були названі по іменах і їх змогли звинуватити в цих діях. Це ясні висловлювання колишнього посла. Дорогі глядачі, чому йде про демонстрації так званої арабської весни, про тих на майдані у Києві чи про заколоти в Венесуелі, про які говорив колишній посоль Вальтер Зутер? помітна приголомшуюча схожі зразка, по якому вони протікають. Це повинно залишатися у свідомості, якщо десь у світі проходять демонстрації проти урядів, яким докорять у порушенні прав людини щодо демонстрантів, Це може допомогти бути самому в силах все ясніше розпізнавати червону нитку в подіях, що відбуваються у світі. Доброго вечора.